Друзі, зайшла в LC Waikiki. Слухайте, стільки різних цікавих речей бачу. Що це у нас таке? Курточка така. Куртка Китай. І знижка, бачите, яка 1000 гривень. А це що? Джемпер за 600 гривень. Відразу підходить до курточки. Така трішечки утеплена. Якась шубка чорного кольору. До речі, так все гарно виглядає. Так, зразу 1900 Туреччина. Куртка така цікава в чорному кольорі. А ще дуже багато різних таких плюшевих курточок і пальто. Дивіться, яке гарне, таке пухнасте. Бачите, в різних кольорах. І ціна, до речі, ціна 1000, ну 1500. Взагалі супер. Так, і ще я бачила просто купу різних шубок. Теж. От дивіться, така, що це у нас? 1300. Тепленька, така м'якенька. Ага, ось шубка. Хтось негарно її поклав. 1200. Так на камеру не дуже передає. Чорного кольору. Така м'якенька. Так, я, звісно, що її не повішаю. Повішаємо сюди. Що вона не влізає. Так, ось з цієї сторони є різні, різні шубки. Знов така чорна. Ця 2200, бачите, м'якенька дуже. Хутро таке. А от погляньте, як гарно виглядає в коричневому кольорі. Така легенька, не знаю, вона, мабуть, не тепла. 2400. Класно. Цікава шубка. Так. І ще, от море шубок різних, погляньте. Біла така, до речі, біла є в Сенсеї десь близько 1000, тут 2400, ну це краще за якістю. Але знову вона така легенька, не знаю, чи вона просто на теплу пору року, да? Не на холодну зиму, зрозуміло, що 1400 така леопардова. Ну, вони всі вкорочені. І ще 2000.
Цікаво. Я взагалі як не сторонник, як то кажуть, шубок, але прямо в цьому році їх дуже багато, 2200. Цікаво. Вони різні вже новорічні, тематичні прикраси і одяг домашній. Шкарпетки, да? 39, 40, 160 гривень. Щасливого Різдва. Так, мені був потрібен такий гольфик з горловинкою. Я не можу такого нічого знайти. Всі йдуть з вирізом. Ось. Так, от бачите, йде виріз. А з горловинкою дуже мало і мені не подобається. Так, де ж я бачила? Хотіла вам показати. Круглий виріз. Прямо класно, що написано круглий виріз, бачите, з капюшоном. Щоб оце не ритися, того що риються, потім таке роблять. От джемпери з горловиною, але я не бачу де. А, от бачите, класно, тут ви можете подивитись товари, які складені, щоб оце не перевертати все. А от дівчата повішали, от дуже гарно. Ну от все без горловинки, все. Але все ж таки один я бачила. Бачила один. А, ось він чорний. В чорному кольорі, бачите? З горловинкою. Але я не хочу в чорному кольорі. Ще є в білому. Білий вон такі дуже-дуже марки. Ну і, в принципі, все. Так, вибачте за тінь, яка на відео з'являється. Светрики різні на застібці. Яка, до речі, ціна? 850 гривень. Взагалі дуже багато різного одягу, більш-менш якісного. Хотіла піти в Сінсей, от, і пішла, до речі. І зайшла вже все, знайшла речі, хотіла їх міряти, а почалась тривога, як завжди. І все. Теж як шубка така. Що написано у нас? Куртка. Янма. <laughs> 1700. Це така важкувата. Он і сумочка під неї, тільки в чорному кольорі.
Так. Ага, да, і почалась тривога, і все. І всі люди, як завжди, оце повиходили, все покидали, всі речі, хто що міряв, хто що обрав. Каси не працюють. Таке собі. Я ото засмучена вийшла, думаю, треба ж було отак от потрапити в такий незручний момент. Так, буду я виходити звідси. Можна мені просто, вони не працюють, можна я просто так піднімлюсь, да? Чого вони не працюють? Світло ж є? Щось незрозуміло. Ну ладно, фітнес зробимо. Ой. Я вже думала, тут до Нового року готуються, але ні. Ще ні. А он ялинка, як завжди, в Брокарді одна з найперших. Вон погляньте, як класно задекорували лампи. Ну, квітами. Так, я розумію, що не працює цей ескалатор. Таке собі. Нічого такого цікавого немає. Да, воно не працює. Ні, я не хочу сходами підійматися. Взагалі, от подивіться, як класно, бачите? Квіти, хоч вони і штучні, але все одно воно гарно дуже виглядає. І ось дзеркало. Дуже-дуже гарне. І я. Привітик усім. Дуже гарно, бачите, що це в нас таке? Як це називається? Мені оце схоже на колосочки, знаєте, пшениці. Дуже гарно. Бачите, ну, тут дзеркало, воно взагалі з підсвіткою. Отако, бачите? <laughs> Воно взагалі завжди з підсвіткою йде. Просто коли різні свята, то прикрашають тематично. Щось в мене шапка з'їхала. Щось на себе в зеркало подивлюсь і вам порозповідаю. Гадала, тут же вовсю новорічні свята, як ото, знаєте, в Епіцентрі, де там ще, в метро і в будь-яких інших магазинах. А тут ні. Отака я дівчинка. З життя, як воно є.
Так, і тут знову не працює цей ескалатор. Треба сходами спускатись. Незабаром стемнішає. Вже все. Так швидко просто проходять дні. Слухайте, я просто не можу з цього. Дуже швидко летять. І от коли починається, друзі, оця темрява рано, так, то дні взагалі дуже швидко проходять. Оця мені зелень дуже подобається. Вона така соковита, така насичена. Боже. Прям дивишся от на цю зелень і хочеться зелені поїсти. <laughs> Я не знаю чого. І ця травичка зелена така насичена. Клас. Якось так. А я, до речі, чого сюди ходила? Взяла ліки для дитини. І ще мені треба взяти спрей для носика. Завжди промиваю їй ніс аквамарісом, а зараз лікар рекомендувала інший засіб. До речі, о, Боже, аж злякалася. Так, автобус різко чи зупинився, чи що. От. Що треба змінити, щоб не було звикання. І цей засіб новий, він краще справляється зі своєю задачею. Тож треба буде зараз ще зайти мені в аптеку. От, і взяти пшикалку для носа. Да. Ну, і думаю, заодно зайду ж в Вайкікі, подивлюсь. От. А ось цією повітряною тривогою я просто не розумію. Зрозуміло, що люди, вони не знають, що робити в цій ситуації. Ані самі працівники, ані просто відвідувачі. Воно все непередбачувано. І ти якби стоїш, і часу свого витраченого шкода. Того, що ти йшла, да? Ти вибирала собі якісь речі, <laughs> якийсь одяг. Ти міряла. І якщо ти не встигла визначитися зі своєю покупкою, то все. Все. Ну, я, слава Богу, на цей раз не міряла, я просто взяла речі, які мені сподобались, і вийшла. Все. Можна було, до речі, взяти без примірки, але я це не люблю. До речі, в інтернеті через цю причину не обираю товари. Знаю, що можна замовляти товари.
Їх міряти вдома. Якщо тобі вони не підійшли, ти можеш їх повертати назад. Або міряти на новій пошті, наприклад. Не знаю, це для мене дуже мучительно. Я краще піду собі в магазинчик, коли немає багато людей, коли ти можеш спокійно походити по рядках, подивитися, що ти хочеш, поміряти, пощупати його, яке воно на дотик, розумієте? О, то це класно. Не знаю, як. Хто, до речі, любить шопитися, як я, напишіть в коментарях. Тому що дуже багато людей просто зараз в наш час замовляють онлайн. До речі, друзі, хотіла ще задати таке питання, можливо, хтось з вас проспект. Можливо, хтось з вас користувався або просто знає. Є такий сайт Temu. У мене знайомі, друзі, багато вже замовляють звідти, кажуть, що там такі базові речі і одяг, і, ну, дитячі речі, майже все, що воно дуже бюджетне. Тобто, наприклад, якщо ти будеш в іншому магазині онлайн скуплятися або в стаціонарних магазинах, це буде набагато дорожче. Але я не знаю, наскільки безпечно там закуповуватись, взагалі розраховуватись. Ось. І там іде довга відправка. Ну, по типу AliExpress. Ось хто реально замовляв з цього сайту, друзі, будь ласка, напишіть в коментах, для мене дуже-дуже важливо. От, я вас просто прошу. От. Цікаво почитати ваші відгуки і що, ну, рекомендації. Чи рекомендуєте, чи ні? Будь ласка, максимально включіться і напишіть мені під цим відео. Обов'язково дайте зворотній зв'язок. Заздалегідь дуже-дуже вдячна. Сьогодні такого нічого немає, що вам показати та й сказати. От. До речі, дякую за увагу. Алексу хочу сказати, тому що пише мені коментарі під кожним відео. Дуже тішить, дуже приємно читати. Щиро вдячна мені, що сподіваєтеся, що я знайшла сироп. Сироп я знайшла там, де торговий центр з Вайкікі, там аптека, і я, дякувати Богу, ми вже приймаємо, будемо сподіватися на найкраще. Тож, друзі, дякую вам всім за активність. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на цей канал, залишайте свої коментарі та лайки. Ось, і мирного вам продуктивного дня. Тож, всім бувайте, па-па!